У нас є вітрова елька під софіти або лобова. Вона йде 23 см. По технологіях, по нормах 14 см більше вона не може бути, тому що вона подлішить, і коли йде сонце, на сонці вона крутиться. Для того, щоб того не було, у нас є станок, який робить отакі штуки. Таку, так, горбачка, ямку. І воно буде виглядати ось так. Вибираєш вже або таку прокат, або такий прокат. І тоді дається прокат, зараз ми його зробимо. І вже тоді елька не плішить на сонці, тому що є температура розширення. Ми получаємо. І тепер ми получаємо таку вітрову ельку і ребро жорсткості. Тут у нас пузирна, а тут у нас іде пряма. Тут іде під вітрову планку прижимається і його не видно.